Вітаю, пані та панове, з вами Ірина, і сьогодні я познайомлю вас з ароматом з чудними нотами. Ноти, які мене саму здивували, і мені дуже було цікаво, про що цей аромат. Це у нас новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, називається Lovely Summer Sunburst від Sarah Jessica Parker. Це парфумована вода. В перекладі це означає чудовий літній сонячний спалах. Аромат варто вперше, мабуть, спробувати влітку, хоча я його спробувала, пробую от зараз теплим вереснем, в сонячну погоду. У нас все ще сонячно, тепло, тому буду вважати, що це майже літо. Як завжди, почну з історії. До нього е, знайома я була тільки з флагманом Лавлі, і це було років десять тому, коли я захоплювалась ароматами Нарциса Родрігес. І я дуже любила Фохьо в парфумованій воді в рожевому флакончику. І тоді я прочитала, що Лавлі дуже на нього схожий, тому я замовила аж десять мілілітрів у вигляді відливанту на кремчику. Але він у мене так і простояв, і ні разу я його нікуди не вигулювала. Тому що хоч він і був трошки схожий на Фохьо, він абсолютно не був одним і тим самим. Для мене він тоді був якийсь різкий, гострий, чомусь віддавав мені в ретро, і навіть та маленька схожість на Нарциса Родрігес йому не допомагала. Вибачте, кому він подобається, я не винна, що тоді на фоні Родрігеса він програв і не зайшов взагалі. На жаль, він дуже довго стояв, ну точно більше десяти років. Для парфуму це занадто, тим більше для відливанту. Мені здалося, що він навіть зіпсувався, я його просто вилила, щоб він не стояв, не займав місце. Ось така сумна історія, але що було, то було. На той час я його не оцінила, хоча він непоганий. Я просто не отримала те, що від нього сподівалась. Фохьо я декілька разів повторювала у відливантах, і я його дуже сильно любила, а до цього так і не дійшло бажання користуватись ним. Але я бачила, як розростається лінійка Лавлі, і мені дуже хотілося мати хоч один флакончик від Сари Джесіки. Як-ніяк, я шанувальниця сексі місто, тому щось хотілося мати від Сари. І ось я дочекалась новинку дві тисячі двадцять п'ятого року A Lovely Summer Sunburst. Мені він дуже сподобався. Але я розумію, що сподобався завдяки тому, що я полюбила ноту неролі в ароматах. А полюбила я завдяки нішевим ароматам з цією нотою. Потім я спробувала в бутіковій лінійці Guerlain і полюбила аромат з неролі. Для мене важливо, з чим неролі поєднані. Тут вони з солодкими стиглими цитрусами, а саме з мандарином і апельсином. І це так цікаво і навіть смачно. Завдяки солодким цитрусам, мені здається, що неролі стали а, медовими, уявіть собі. Це яскравий соковитий аромат про солодкі цитруси, неролі, згодом трошки запудрюються ірисом з мускусом.
В піраміді ще заявлений амбертонік. Я загуглила, це така сучасна синтетична молекула, запатентована в дві тисячі чотирнадцятому році і створює ефект теплого, сухого, м'якого, пудрово-амбрового та мускусного аромату з деревними і пряними нотками. І ось тут все стало на свої місця, і це дійсно так і пахне. Ще заявлена цікава нота, про яку я згадувала на початку відео, це людська шкіра. Трохи лячно це бачити, бо я дивилась свого часу фільм «Парфумер». Якщо ви дивились, то скажіть, як ваші були враження після цього. У мене була дуже сильна відраза. Навіть цього актора, коли я вже бачила потім в інших фільмах, він мені все рівно був відразливий саме через парфумер. Але все не так вже і страшно в цьому ароматі, тому що нота людської шкіри – це не запах реальної шкіри, а композиція, яка імітує її теплоту і м'якість. Найчастіше використовуються для цього мускусні та шкіряні ноти. Мускус надає парфуму м'якості, чуттєвості, тоді як шкіряні ноти додають елегантності, глибини і асоціюються з теплом. Ці ноти знаходяться в базі аромату і вони стійкі, вони розкриваються з часом, створюючи унікальний характер аромату. Щоб краще відчути, треба наносити аромат на теплі ділянки шкіри. Я, наприклад, наношу на внутрішню сторону ліктя, щоб добре відчути базові ноти аромату. Ну і також тепла погода, вона сприяє відкриттю базових нот більше, ніж холодна погода. Цікава складова для аромату. Загалом в базі це дуже приємно, ніжно, по-жіночному м'яко. Такого аромату, схожого на нього, точно немає в моїй колекції, тому я дуже рада, що познайомилась з ним. Мені здається, він сподобається всім, кому подобаються неролі цитрусові аромати. І це дійсно цікаво, незвично, приємно. Флакончик у нього прекрасний. Це такий яскравий, життєрадісний колір стиглого апельсину. Взагалі оформлення на висоті. У нього і коробочка гарна, ось така от з градієнтом від рожевого, тут помаранчевий колір, а також жовтий. Коротко написано, про що цей аромат. Зроблено в United Kingdom. сто мілілітрів у мене флакончик. Розпилювач тут також дуже гарний і якісний, розпилює міленько. Класно. При першому розпиленні одразу відчуваються цитруси і неролі. Дуже яскраво, дуже смачно.
Пишіть про своє враження, знайомі ви з цим ароматом чи ні, мені дуже цікаво, як ви його сприймаєте, як ви сприймаєте оцю людську шкіру, чи оцей амбертонік, як вам неролі з цитрусами, взагалі як вам неролі, подобається вам чи ні, тому що я сама не була прихильницею неролі, бо я тестила такі аромати, де вони занадто були гучні і занадто брали на себе всю увагу. Ось мені, мабуть, це не дуже подобалось. А тут це зовсім по-іншому. Якщо ще не знайомі з цим ароматом, заходьте до мене на кремчик, посилання під відео. Також можете переглянути інші мої знайомства з ароматами. Мені це завжди цікаво і я з вами ділюсь своїми враженнями. Дякую, що подивились. Якщо було цікаво чи корисно, то не забувайте, будь ласка, про лайки. І до наступної зустрічі!